Микола Вороний, Євшан Зілля, поема Долучче єсть на своїй землі Костю лечі, і не лі на чуже славну битті, Літопис за Іпацьким списком. В давніх літописах наших є одне оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить те старе оповідання. Між рядками слів таїться в нім якесь пророкування. І воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, Половецького б того хана найулюблена дитина. Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясерем в полон і потім при собі лишив за вроду. Оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті, і безпечно, і вигідно. Час минав і став помалу рідний степінь забувати. Край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати. Та не так жилося хану, без коханої дитини. Тяжко віку доживати під вагою самотини. Зажурився, засмутився, вдень а серед ночі плаче, бідний, та зітхає, сну не знають його очі. Ні від кого він не має, ні утіхи, ні поради. Світ у вас йому здається без краси і без принади. Кличе він гуця до себе. І таку держить промову, що мов кров'ю з його серця слово точиться по слову. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах, Божий дар, ти маєш з неба людям долю віщувати, словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю Руську, ворогів наших країн. Відшукай там мого сина, мою любую дитину. Розкажи, як побиваюсь я за ними дні і ночі, як давно вже виглядають його звітіль мої очі, заспівайте йому пісню нашу, рідну, половецьку. Про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому Євшана зілля, Щоб понюхавши. Згадав він степу вільного привілля, і пішов гудець в дорогу. Йде він три дні й три ночі. На четвертий день приходить місто києво півночі. Крадькома пройшов мов злодій, він до сина свого пана, і почав казати стиха, мову зрадженого хана, улищає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув же він і батька, і родину, і гудець по струнах дари. Наче вітер у негоду загула невпинна пісня, пісня вільного народу, про її події, ті події половецькі, про лицарськії походи, ті походи молодецькі, мов скажена хуртовина, мов страшні перуна громи, так ревлисто гнали струни, і той спів гудця сіроми. Але ось же затихає Бренькіт дуже якордовий. І на місто його чути спів народний, колисковий. То гудець співає тихо пісню тую, що співала мати синові своєму. Як маленьким колесала, наче лагідна молитва, журна пісня та лунає. Ось її акорд останній в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжній, любий, ані перший сильний дужий. Не вразив юнацьке серце, він сидить, німий, байдужий. І схилилася стареча голова гудця на груди. Там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія тут, на грудях з поветочку, і тремтячими руками роздирає він сорочку. Із грудей своїх знімає той Євшан, чарівне зілля, і понюхать юнакові подає оте бадилля. Що ж це враз з юнаком сталося? Твар поблідна у небоги. Затремтів, очима блиснув і зірвався на рівні ноги. Рідний степ, широкий, вільний, пишнобравний і квітчастий, рапто став перед очима, з ними батенько нещасний. Воля, воленька кохана, рідні шатра, рідні люди, все це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди. Краще в ріднім краї милі, полягти кістьми сконати. Ніж в землі чужі ворожій в славій шані пробувати. Так він скрикнув і в дорогу в нічку темну та пригожу. Подались вони обоє, обминаючи сторожу. Байраками та ярами неутомно прохаджали, в рідний степ у край веселий, простували, поспішали. Україно, мамо, люба, чи не теж з тобою сталося? Чи синів твоїх багато на степах твоїх засталось? Чи вони ж не відсурались, не забули тебе ненько? чи сховали жаль до тебе і кохання у серденько? Марна річ були і в тебе кобзарі, гудці народні, Що співали, віщували заповіти благородні, А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги. Нас немає манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, Того зілля привороту? Що на певний шлях направить шлях у край свій повороту?